Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найдавніших груп рослин на нашій планеті – про плавуни. Знаєте, вони існують уже сотні мільйонів років, але їх і досі часто плутають з іншими мешканцями лісу. Тож давайте з'ясуємо, що ж робить цих древніх виживальців такими особливими.
Отже, про що піде мова? Спочатку розвінчаємо один дуже поширений міф. Потім зануримося в їхню унікальну будову і життєвий цикл. Познайомимося з типовим представником і, врешті-решт, зрозуміємо, чому ці рослини – справжні живі свідки еволюції.
Ну що ж, почнімо з головного питання. Всі чули назву плаун. Але що ж це за рослина насправді?
Погодьтеся, їх дуже легко сплутати зі звичайними мохами. Сама назва ніби натякає, та й вигляд схожий. Зелені, невисокі, люблять вологі місця. Але насправді, з точки зору біології, між ними лежить ціла еволюційна прірва.
Так от, у чому фундаментальна відмінність? Мохи – це не судинні рослини, у них немає, скажімо так, внутрішніх трубопроводів для транспортування води. А от плауни – судинні, у них є справжня провідна система. І що ще важливіше, у мохів головне покоління – це гаметофіт, ота зелена частина, яку ми й бачимо. А у плаунів, навпаки, панує спорофіт. І ця різниця, повірте, змінює абсолютно все.
Добре, ми згадали цей термін «спорофіт». То що ж це за домінантне покоління, яке є тією рослиною, що ми називаємо плауном? Давайте розбиратися.
Простими словами, спорофіт – це і є той самий плаун, який ми бачимо в лісі. Це його основна доросла форма, складний організм, головна місія якого – виробляти спори. Тобто все навпаки, якщо порівнювати з мохами. Спорофіт великий, самостійний, а не якийсь маленький придаток.
Отже, як він виглядає? Ну, по-перше, це багаторічна вічно-зелена рослина. У неї є нормальна система коренів, а її стебла густо вкриті такими собі крихітними листочками-лусочками, їх називають мікрофіли. І ключовий момент: як і мільйони років тому, плаун розмножується не насінням, а спорами.
Але де ж утворюються ці мільйони спор? Не просто ж так на листках. Ні, у плаунів для цього є спеціальні і, до речі, досить впізнавані структури на верхівках пагонів.
І ці структури називаються стробілами. Це, по суті, такі собі мініатюрні шишечки. Всередині них безліч мішечків зі спорами, які називаються спорангіями. Коли такий стробіл дозріває, він вивільняє цілу хмару мікроскопічних спор, запускаючи таким чином новий життєвий цикл.
Але, знаєте, випустити спори – це тільки половина справи. Далі починається найцікавіше – складний двоетапний життєвий цикл. Це справжній привіт з далекого еволюційного минулого.
Так, ми бачимо великий домінантний спорофіт. Але є й інша сторона медалі, інша стадія, значно менш помітна, але без неї нічого б не було. І ось тут сюрприз. Коли спора падає на землю і проростає, з неї виростає не новий плаун, ні, з неї виростає щось зовсім інше, крихітний, часто навіть підземний організм. Називається він гаметофіт або ж заросток. І він відіграє ключову роль. Давайте пройдемося по всьому процесу. Отже, спора проросла в цей маленький гаметофіт. На ньому з'являються статеві органи. А далі, найважливіше, потрібна вода, хоча б крапля роси, бо тільки у воді може відбутись запліднення. І вже після цього з'являється зигота, з якої нарешті виростає той самий великий плавун, який ми всі знаємо. Коло замкнулося. І ось це, до речі, їхня, так би мовити, ахілесова п'ята. Бачите, вони змогли вирости великими, завоювати сушу завдяки судинам, але для найважливішого, для продовження роду, їм досі, як і мільйони років тому, потрібна вода. Це така собі спадщина від давніх предків, яку вони ділять з мохами та папоротями. Добре, теорія – це чудово, але давайте подивимось на живий приклад. На плаун, який цілком реально зустріти в наших з вами лісах. Знайомтеся, плаун булавоподібний, або якщо по-науковому, ликоподіум клаватум. Це просто ідеальний хрестоматійний приклад усього, про що ми щойно говорили.
От подивіться, ось він, домінантний спорофіт. Ось його повзучі стебла з цими дрібними листочками. А ось на верхівках ті самі виразні стробіли. Це ж не просто зелень під ногами, це справжня машина часу, живе втілення мільйонів років еволюції.
Гаразд, вони цікаві з біологічної точки зору, але чому ця скромна рослина насправді така важлива для історії життя на Землі? Давайте підсумуємо. Справа в тому, що плауни – це набагато більше, ніж просто ще одна рослина. Їхня поява свого часу була справжньою революцією, еволюційним проривом, який назавжди змінив правила гри для всього живого на суходолі.
Щоб зрозуміти їхнє місце, погляньмо на цю шкалу. Були мохи, маленькі, прив'язані до вологи. А потім з'явилися плауни, одні з перших, хто винайшов судинну систему. Цей внутрішній водопровід дозволив їм рости вищими і ефективніше боротися за сонячне світло. Вони – це живий еволюційний міст між світом мохів і світом сучасних насіннєвих рослин.
Отже, що найголовніше варто запам'ятати? Перше, плауни не мохи, бо вони судинні. Друге, головний у них спорофіт, тобто велика рослина. Третє, розмножуються вони спорами і залежать від води. І четверте, найважливіше, це живі пам'ятки одного з ключових кроків в еволюції рослин.
Тому, коли наступного разу будете в лісі і побачите плаун, зупиніться на мить. Перед вами не просто рослина, це історія успіху довжиною в сотні мільйонів років. І це змушує задуматись, а які ще таємниці стійкості приховують ці дивовижні виживальці.